Ніжні мелодраматичні стрічки надихають на романтику та дарують відчуття затишку. Та в деяких фільмах любов зовсім інша, неймовірно пристрасна і шалена. Пропоную до перегляду найестетичніші еротичні фільми на будь-який смак та вподобання. Приємного перегляду! Полуничка. Головною героїною фільму стає дівчина на ім'я Марі. Живе вона в кінці дев'ятнадцятого століття в Парижі. Це час, коли дівчата були багато в чому обмежені громадською думкою і не наважувалися на відверті вчинки. Її історія невідривно пов'язана з двома чоловіками – письменником-модерністом П'єром і її майбутнім чоловіком Андрі. Самі чоловіки давно дружать, тому поява в їхньому житті красуні Марі стане для дружби непростим випробуванням. Між П'єром і Марі відразу ж виникає пристрасний роман, але через характер обранця в якийсь момент дівчина перемикається на його друга, за якого згодом і виходить заміж. Однак шлюб не лише підстьобує почуття героїв, цей зв'язок стає причиною виникнення безлічі складнощів у житті. Поступово про роман друга і дружини починає здогадуватися Андрій, який завжди сумнівався в щирості почуттів дружини, а для Марі участь у любовному трикутнику несподівано стає чудовою можливістю. Тіло-двійник. Життя Джейка складається зовсім не так, як він хотів. Замість ролей у серйозному кіно він змушений грати вампірів у другосортних фільмах жахів. До того ж його подруга стала зустрічатися з іншим, виставивши Джейка за двері. Розчарований у житті герой зупиняється у свого друга, що виїхав на пару днів, і настрій йому піднімає сексуальна красуня Глорія, яка щовечора роздягається біля добре освітленого вікна. Джейк майже одразу закохується в дівчину, але йому не вистачає сміливості підійти до неї. Однак невдовзі для знайомства стає пізно, замість стриптизу Джейк бачить через вікно вбивство. Коханець леді Чаттерлей, уважний ввічливий чоловік, отримав тяжке поранення в одній із битв. Лорд Чаттерлей залишився живим, але паралізованим нижче пояса. Молода дружина залишилася поруч із чоловіком, але тепер їхнє кохання носить тільки платонічний характер. Красуня Констанс забезпечує належний догляд за чоловіком. Годинами вони ведуть цікаві розмови, але й жінці цього мало. Відсутність інтиму та відокремлений спосіб життя перетворили колись радісну дівчину на похмуру, втомлену і постійно незадоволену жінку. Леді Чаттерлей в'яне на очах, але доля зглянулася над нещасною і посилає їй порятунок в особі молодого єгеря.
Вуаєристи. Музикант Томас і його подруга Піпа, стажист-офтальмолог, приїжджають в квартиру своєї мрії в Монреалі. Вночі Томас і Піпа виявляють, що їх вікно виходить прямо на квартиру напроти. Вони отримують чіткий огляд житла і швидко зачаровуються життям ідеальної пари сусідів. Незабаром головні герої дають своїм сусідам псевдоніми Марго і Брент, щоб попліткувати про них зі своїми друзями. Однак у міру того, як їх цікавість зростає, Томас і Піпа хочуть краще зрозуміти, про що говорять сусіди. Незабаром Томас усвідомлює, що це ненормально, тому, на його думку, потрібно припинити підслуховувати і підглядати. Піпа занурюється в життя сусідів все більше і дізнається, що Себастіан, сусід напроти, зраджує своїй дружині Джулії з іншими моделями і, щоб допомогти новій подрузі, посилає їй підтвердження. Маленька смерть. Наш герой ніяк не може побудувати своє особисте життя, а все тому, що колись він почув безглузду інформацію про те, що чоловік, займаючись з жінкою любов'ю, завдає їй немислимих страждань. Він з тих пір живе у стриманості, але всі його друзі давно одружені і, здається, жінки, які живуть з ним поруч, щасливі. Одного разу близький приятель викликає нашого героя на відверту розмову і приваблює до нього свою дружину. Разом вони пояснюють хлопцеві, що близькість – це не біль, а справжня насолода, та її не варто боятися. Люсія і секс. Артхаусна кінострічка про кохання, зраду, прощення та почуття, що відкриває глядачеві дивовижний внутрішній світ героїні, якій довелося пережити найжахливіше, що тільки може бути, це втрата коханої людини. Молода і приваблива мадридська офіціантка Люсія одного з рутинних будніх днів дізнається, що її коханий, та з ким вона прожила останні шість років, загинув. Ошелешена і вбита цією звісткою, Люсія звільняється і їде на тихий острів у Середземному морі, де життя настільки одноманітне і спокійне, ніби крім цього острова у світі не існує нічого більше. Це саме те, що зараз потрібно Люсії, але й тут їй не вдається відпочити. Мрійники. В кінці шістдесятих американець Меттью приїжджає до Франції, щоб краще освоїти мову. Він не тільки займається, але й проводить багато часу з такими ж кіноманами, як і він сам, дивиться новинки і класику, а також обговорює побачене. У сінематіку Меттью знайомиться з братом і сестрою Ізабель і Тео, які запрошують Янкі до себе пожити, поки батьків парочки немає вдома.
За вікном великої квартири бушують студентські повстання, а герої розмовляють на споріднені з філософією теми і віддаються нескінченним сексуальним утіхам. Меттю складно зрозуміти власні почуття, але ще складніше розібратися в стосунках власників апартаментів. Вони постійно витають і балансують на межі любовних відносин. Трійця повністю відгороджена від усього світу, їх мало хвилюють нагальні справи, та й відвертість, якою вони хизуються, на ділі оголює тіло, а не душу. Малена. Жінці іноді складно бути красивою. Це часто викликає заздрість у оточуючих. Дія фільму «Малена» відбувається під час Другої світової війни. У маленькому містечку Сицилії. Підліток Ренато разом з сім'єю перебирається в це містечко. Нові однокласники хлопця та й всі жителі обговорюють молоду жінку, красиву Малену. У неї є чоловік, якого мобілізували, і він пішов на війну. Більшість чоловіків в містечку хочуть зробити Малену своєю коханкою, а їхні дружини, бачачи це, зненавиділи її. Жінки містечка розпускають про неї найбезглуздіші плітки і навіть не хочуть продавати її продукти. Ситуація значно погіршилася, коли прийшла звістка, що на фронті загинув чоловік Малени. Тут вже плітки стали воістину жахливими, і тільки молодий юнак Ренато намагається допомогти в міру можливостей молодій жінці. Секс-відео. У центрі сюжету сімейна пара Енні і Джей, які ось уже протягом десяти років разом. За ці роки вони обзавелися двома чудовими дітками, а їх відносини пройшли перевірку часом і стали тільки стійкішими. Однак поряд з цим подружжя відчуває, що їм чогось не вистачає, і тому вони приймають рішення принести в своє сімейне життя трохи колишньої пристрасті, втраченої за роки спільного життя. Для цього Енні і Джей відправляють дітей до батьків, а самі, залишившись наодинці, як слід відриваються і все пікантне записують на відео. Але відбувається непередбачене, і прокинувшись вранці, вони виявляють, що їх нічні витівки бачили батьки і всі знайомі. Герої вирішують будь-якою ціною позбутися нещасного відео. Однак зробити це виявляється не так вже й просто. Супер Майк. Не місце прикрашає людину, а людина місце. Мрія Майка бути дизайнером ексклюзивних меблів, та для того, щоб почати свою справу, жити своїм життям, йому доведеться працювати у шоу стриптизерів і бути там найкращим, Супер Майком, ласою принадою для будь-якої персони жіночої статі. Він намагається залишитися самим собою, але паралельне нічне життя сповнене спокус. Воно схоже на суцільне свято і здатне поглинути будь-кого. Дуже легко втратити дорогу назад у реальний світ. І головне до себе. У таких випадках добре, якщо хтось світить тобі в пітьмі.
А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо хочете підтримати канал, підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.